Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у одну з наймасштабніших трансформацій в історії Божого плану – перехід від одного конкретного народу до глобальної спільноти віри. Як же так сталося і що це означає для нас сьогодні? Це історія про те, як Бог суверенно змінює правила гри.
Отже, ось ключове питання, яке ми розглядаємо. Як пов'язані між собою старозавітній Ізраїль і новозавітна церква? Щоб знайти відповідь, нам доведеться здійснити подорож у часі і подивитися, як сам Бог визначав свій народ на різних етапах історії.
Гаразд, давайте почнемо з самого початку. Щоб зрозуміти, куди ми прийшли, треба розібратися, звідки все починалося. А починалося все у Старому Завіті.
Знаєте, у Старому Завіті, коли ми говоримо про Божий народ, ми маємо на увазі не просто якусь духовну спільноту. Ні, це була цілком реальна нація. Ізраїль мав свою етнічність, свою політичну структуру, свою географію. Це робило його абсолютно унікальним серед усіх інших народів. Саме на ньому Бог зосередив свою спасительну роботу.
І це, звісно, мало цілком реальні земні наслідки. Ізраїлю були обіцяні власні правителі, царі, йому була обіцяна конкретна земля, а це означає, що він неминуче вступав у політичні та навіть військові стосунки з сусідами. Вся його історія – це історія Божого провидіння над реальною нацією в реальному світі.
Але знаєте, в самій ДНК Ізраїлю ще від самого початку лежала певна таємниця. Обітниця, яку Бог дав Аврааму, вже тоді містила в собі натяк на сіння майбутньої просто драматичної зміни.
І ось тут криється справжня загадка. Подумайте, Бог обіцяє Аврааму, що з нього вийде великий народ, і це Ізраїль. Але водночас Бог каже, що Авраам стане батьком багатьох народів. Як це взагалі можливо? Як одна людина може бути предком і одного конкретного народу, і водночас багатьох народів?
І відповідь, звісно, ми знаходимо на сторінках Нового Завіту. Виявляється, ця обітниця мала подвійне сповнення. Великий народ – це буквально, фізично, етнічний та політичний Ізраїль. А от слова про батька багатьох народів були пророцтвом, вказівкою на майбутнє, на те, що через віру в Месію до Божого народу приєднаються люди з абсолютно всіх націй.
І все це готує ґрунт для Нового Завіту, де з приходом Месії відбувається щось неймовірне. Ідентичність Божого народу зазнає кардинальних змін. Просто подивіться, наскільки все змінюється. Це ж кардинально інший підхід. Ідентичність від етнічної нації до багатонаціонального духовного тіла. Громадянство з конкретної земної території до небесного царства. Цар. Місце земних монархів займає Ісус, цар над усіма царями. І нарешті масштаб. Від однієї нації до всього світу. Це не просто якесь оновлення, це повна трансформація.
І ось ця цитата ідеально підсумовує цю зміну. Приналежність до народу Божого тепер визначається не місцем народження, а небесним громадянством. Наша головна вірність, наша основна приналежність не земній державі, а небесному царству та його царю.
Тож, що ми бачимо? Церква за самою своєю суттю є глобальною. Вона складається з людей, викуплених з кожної можливої нації, мови та культури. І в цій новій спільноті старі поділи, як от Еллін та Юдей, просто втрачають свою силу. Христос стає всім у всьому.
Але, попри всі ці тектонічні зсуви, є одна константа, одна річ, яка ніколи не змінюється і яка зв'язує все воєдино. І це абсолютний незмінний суверенітет Бога як царя.
І ось тут ключовий момент, який потрібно вловити. Бог є царем не тому, що хтось його таким призначив. Його царська влада – це не посада, це частина його природи. Бути Богом і бути царем – це, по суті, одне й те саме. Його влада не зароблена, вона просто є. І знаєте, щоб цей урок засвоїло все людство, Бог вирішив провести, так би мовити, наочну демонстрацію. Він взяв наймогутнішого монарха свого часу, вавилонського царя Навуходоносора, і на його прикладі показав, хто насправді є головним у всесвіті.
І що ж відбувається? Цей гордий, могутній цар був принижений до стану тварини. Божий вирок був чітким. Він втратить розум і житиме як звір, доки не засвоїть фундаментальну істину, що Всевишній Бог панує над усіма царствами людей і дає владу тому, кому сам вважає за потрібне.
І знаєте що? Урок спрацював. Після цього приниження Навуходоносор повертається до тями і проголошує повне визнання абсолютної влади Бога. Він хвалить небесного царя і визнає, Бог може принизити будь-кого, хто ходить у гордині.
Отже, давайте підсумуємо, чому нас вчить ця історія. Є кілька залізних принципів Божого правління. По-перше, Всевишній панує над царствами людей. По-друге, він дає владу кому хоче. По-третє, його волю ніхто і ніщо не може зупинити. І по-четверте, він принижує гордих. Це універсальні закони його всесвіту. Але, на жаль, не всі вчаться на чужих помилках. Син Навуходоносора, Валтасар, цей урок повністю проігнорував. Його гординя призвела до миттєвого Божого суду. Тієї ж ночі, коли він насмілився осквернити священний посуд, з'явився знаменитий напис на стіні, і його царство було забране миттєво. Гаразд, це все дуже цікава давня історія, можете подумати ви. Але до чого тут ми? Яке це має відношення до нашого життя у 21 столітті? А відношення пряме. А ось у чому вся соль. Фундаментальна істина полягає в тому, що Божий суверенітет, він нікуди не подівся. Його влада над народами, президентами, урядами і парламентами сьогодні є такою ж абсолютною і всепроникною, як і за часів вавилонських царів. У цьому плані нічого не змінилося.
А це має колосальні практичні наслідки для нас із вами. Усвідомлення Божого суверенітету дає нам силу виконувати велике доручення – йти до всіх народів. Воно дає нам мужність, коли ми стикаємось із ненавистю від цих самих народів. І що найважливіше, воно дає нам непохитну впевненість – наш цар, Ісус Христос, є водночас і царем над усіма земними правителями. Є одна хороша аналогія, щоб усе це уявити. Подумайте про старозавітний Ізраїль як про ексклюзивний трубопровід, збудований для одного села, а з приходом Христа цей трубопровід під'єднали до величезного всесвітнього резервуару Божої благодаті. Джерело води залишилося те саме, але доступ до нього тепер відкритий для всіх.
І все це врешті-решт ставить перед нам одне дуже важливе практичне питання. Якщо наше головне громадянство на небесах, то як нам, членам цього всесвітнього духовного народу, ставитися до земних націй, до політики, до патріотизму? Це питання, над яким, я думаю, варто поміркувати кожному з нас.